Вибори.
Пригадуєте фразу Зеленського, коли він тільки став президентом? «Я в своїй голові війну вже закінчив». А мені здається, вона для нього ніколи особливо і не починалася. Це не його жертви, це не його рідні, це не його друзі там гинуть. Його друзями все в порядку, його друзі стали доларовими мільйонерами. Зараз дехто з його друзів стане доларовими мільярдерами. У них все в порядку в його друзів. І в нього все в порядку. Тому насправді вони зараз думають про своє збереження. Я вже звернув увагу. Починаючи з весни двадцять другого року, вони думають тільки про політику. Порошенко від політики відмовився. Слухайте, всі відмовилися. Перші зараз, ну, тільки Зеленський весь період думав тільки про політику. До речі, для мене показове, що дійсно щось там пахне виборами, тому що, ще раз, суб'єктність він віддав ворогу. Росія вирішує тепер, коли у нас буде перемир'я, і відповідно з того можна прорахувати, коли у нас будуть вибори. Зеленський там для них як шістка. Вони просто його використовують дуже, але в них є подружка. Ну от Юлія Володимирівна, вона ж дійсно подружка Путіна була. Путін в десятому році ставив на неї. На Януковича Путін не ставив, Путін зневажав Януковича, на Януковича ставив Дмитрій Медведєв. І вона має свої контакти. І от зараз, коли Юлія Володимирівна кожен день, нема ні дня без розгонки, дорогої, за грубі гроші, розгонки по телеграму, по інших соцмережах своєї реклами. Вона, ну вона, правда, вже постаріла, і вона вже дуже примітивно робить. Вона просто краде інформацію, те, що оголосили в Європейській солідарності, краде прямі тексти, приписує їх собі, їх розсилає. Ну, але в будь-якому випадку Юлія Володимирівна знає про те, що твориться в Москві, набагато краще, ніж Зеленський, бо з Зеленським там не спілкуються. А вона, напевне, може передзвонити на перший, другий чи третій телефон і спитатися, що там происходить. Це не гарантія, що саме так і відбудеться, але вона почала дуже відверто, неприховано готуватися до виборів. Тобто на сьогоднішній день у нас до виборів з ключових, тих, хто на президентські, готуються тільки двоє людей. Зеленський і Тимошенко. Тимошенко почала от буквально з кінця серпня, що означає, що щось, мабуть, відбувається, чого ми поки що не знаємо. Але це президентські. За президентські Зеленський чіпляється як вош кожуха, і там, там неймовірно ревнощі все. Ви пригадуєте, як рік тому, в кінці серпня, Єрмак вирішив, що Зеленський йому вже надоїв, тому що це, ну, він безнадійний, просто безнадійний, і він вирішив протягувати Притулу кандидатом в президенти. Пам'ятаєте той журнал ен ве, який був присвячений обкладинка, все присвячено вже майбутньому лідеру нації, кандидату в президенти Притулі. Там були такі скандали, там Єрмак два тижні не мав доступу до Зеленського, ви собі це можете уявити. І довелося журнал передруковувати, все. Притула десь заникався, потім, коли було повернення до теми, йому довелося в Канаду втікати і переховуватися там. Ну, потім вернувся. Зараз Притула ніби все в порядку. Притула вже в президенти не претендує, тому що Зеленський дав зрозуміти, я розумію так, кожен, хто захоче лізти в президенти, хто в нього забирає голоси або з ним конкурує, він їх зітре в порошок. Отут він свою суб'єктність збереже. Використає Татарова, скажімо, проти Єрмака в тому числі використає і все інше. Тому насправді по президентських у нас буде очевидна ситуація. Зеленський, Порошенко і ті, хто в Порошенка будуть відбирати голоси. Оце будуть всі кандидати на вибори. Я думаю, так, що Залужного якимось чином заблокували. От я не знаю як, але зуміли, мабуть, переконати. Мені здається, що Залужний навряд чи піде. І от буде ситуація. Зеленський, в якого немає права ніхто відбирати голоси, інакше просто будуть стирати в порошок, і Порошенко плюс ті, хто в нього будуть відбирати голоси. Оце на президентські вибори планується. Такий план у Зеленського. Який план всіх інших, чи вони за цим планом підуть, чи ні, ніхто не знає. В тому числі ніхто не знає, як поведеться Залужний, хоча думаю, що все-таки він відмовився. А от парламентські вибори. Згідно з Конституцією, вони взагалі мають бути розведені на півроку. Але вся проблема в тому, що і одні, і другі вже протерміновані. І в зв'язку з цим вступає момент, що тільки з'явходиться можливість їх провести, їх треба проводити невідкладно, інакше це узурпація влади. Узурпація. Парламентські чітко написано, вони мають бути проведені в дев'яностоденний термін після скасування воєнного стану. Це чітко написано в Конституції напряму. Ця Верховна Рада чинна до прийняття присяги, набуття чинності новою радою, яка буде обрана після скасування воєнного стану. Саме після скасування, а не в терміни якісь там через рік, через два. Тобто парламентські вибори мають пройти через дев'яносто днів, акурат першу неділю через дев'яносто днів після скасування воєнного стану. Президентські вибори мають бути оголошені Верховною Радою, там інша процедура, в термін ста днів, до, то перед тим терміном, коли вони мають відбутися, оскільки вони вже протерміновані, то в такому випадку вони мають бути оголошені за сто днів до їх проведення в той момент, коли припиниться, ну, дії, які не дають їх провести. Воєнний стан не дає провести. Ну, там сто днів, там дев'яносто днів, хоча термін вибори, що є процедури і там, і там дев'яносто. Я думаю, що вони їх зведуть в один день. Ну, ніхто не буде робити вибори там з перервою, ну, там два тижні, умовно, вони ж все одно в неділю мають проходити. Очевидно, не будуть. Тим більше там якісь будуть ще другі тури, все інше. Найімовірніше, один день, ну, дев'яносто чи сто днів після скасування воєнного стану. Обоє виборів. Причому президентські ще щось так, знаєте, з натяком, а парламентські дуже чітко. От у мене просте питання, а на кого робить ставку Банкова? Я вам наведу кілька прикладів. Зарівна в себе на політбавовні, отакий є зливний бачок у неї там, це помічниця Єрмака Зарівна, яка відповідає в тому числі за інформаційну політику, їх там багато тепер відповідає. Був один Подоляк, потім Зарівна додавалася, тепер ще Дмитрій Літвін додався, ще один шуваловський вихопок. І от вона в себе проводила якесь, ну це дуже велика дурість, на зливному бачку проводити соціологічне опитування своєї аудиторії. Але цікаво не відповіді, відповідь зрозуміло, всі за Зеленського, там само собою. Цікава інша річ, які питання були поставлені. І там було про парламентські вибори, певний список партій. Там була партія «Слуга народу» Олени Шуляк і партія Умовна партія Зеленського, без того, хто там лідер. Просто назва партія Зеленського, партія Притули, ну, Європейська солідарність, там Батьківщина, там з назвою Європейська солідарність Порошенко, Батьківщина Тимошенко, але там була окрема партія Зеленського. Зрозуміло, що боти і тролі, які працюють з цією Зарівною, віддали абсолютну більшість, по-моєму, там поза п'ятдесят відсотків партії Зеленського. А скільки було за партію «Слуга народу», я точно не згадаю, мені здається, чи три, чи чотири, чи п'ять відсотків. Це їхнє внутрішнє опитування в середовищі партій, це не просто партійному, це середовище отих політ-експертів, політологів їхніх, журнашлюшок, оті, хто підписані, хто дивляться вище, що там Зарівна вкине який бруд, який треба теж повторити. Всіх тих тролів, вся цієї тої поторочі. Оте все наближене до банкової болото. Тобто вони партію «Слуга народу», схоже, вже не дуже розглядають як кандидатів. Перше, по цьому це повидно. Після того, коли, скажімо, той же ж самий Єрмак, який має поки що вплив, безумовний вплив на контроль за Стефанчуком, віддав наказ давати дозвіл на вихід з фракції починати. Дали ці Яценко чи як, ота, що Богуслаєвська була депутатка, дали Безуглій право вийти. До того ж не давали, а тут дали право вийти. Безугла своя людина, дуже своя для Єрмака. Її вивели, щоб вона не падала разом з тою всією пірамідою, яка буде обсипатися пірамідкою е, «Слуги народу». Тобто їм скорочують їхню кількість, їх все менше і менше враховують їхні інтереси, хоча за голосуванням їм поки що платять. Тому мені здається, що партію «Слуг» реально підтримати не будуть. Вони самі мають ресурси, вони підуть. Арахамія буде цю партію тягнути, тому що Арахамію нікуди інше не хочуть. А далі ми дивимося, от партія Буданова готується. Хто там буде? От після того, як цей Тарас Тополя з антитіл засвітився, що він буде йти там все на вибори. А я чув до того, що він обговорювався з Будановим, і що він буде в партії Буданова найбільш розкрученою фізіономією, тобто в першій п'ятірці, що він там десь співав на виборах, щось розказував, тому що про нього хтось десь чув. От партія Буданова готується. Партія Притули. Знаєте таку партію «Європейський Кривий Ріг»? Ні? Не знаєте? А якщо ця партія, це вона так називалася при заснуванні давно. А зараз вона називається «Платформа справедливості». Її очолювала одна, ну ще в попередньому варіанті, вже як «Платформу справедливості», в попередньому очолювала одна дама, яка дуже близька до пінчуківських, а основне до фіалівських. Фіала – це ж теж один з хресних батьків Притули, до фіалівського середовища. Вона, я прізвище її не згадаю, вона особиста подружка дружини Фіали. Це цей олігарх чеський, який володіє тут купою медіа, всім іншим. От вона дуже з того середовища. І вона одна з контролерок Притули. Але зараз вона передала цю партію уже одному з керівників, по-моєму, заступнику керівника фонду Притули. І він переочолив цю партію, а його притулячі ж представники розказують, так, це наша партія, так ми її перед самими виборами перейменуємо. Зараз не потрібно, а перед виборами вона буде, напевно, називатися Блок чи партія Сергія Притули. От маємо партію Притули. Недавно брифінг Стерненко з Лачиним розповідають про свою партію, яку вони будуть створювати. А я вам скажу, ті партії вже всі створені. Просто єдине, що, ну, партії, ми розуміємо, партія, отак як ми звикли, Європейська солідарність, там, скажімо, Народний рух України, ну, та господи, навіть з ідеологічних, колись комуністична партія була, ще там, навіть Батьківщина. Це є партії, де є люди, де реально наповнені, де є низові осередки, де в містах там є, ну, скажімо, містечко маленьке, містечко там десять тисяч населення, а ми знаємо, що там двісті, скажімо, членів цієї партії є гарантовано. От це реальні партії. А насправді там зовсім інше. Це так називається партії, готові під продаж на ключ, під ключ. Мені колись навіть казали, не хочеш купити? Ні, я кажу, не хочу. Перше, грошей нема, друге, мені не потрібно. Насправді це є люди, які мають свою лапу в Міністерстві юстиції, вони оформляють документи, фейкові з'їзди партії, фейкові діль, ці представництва, там людям щось платять за те, що вони поставили підписи якісь відповідні, збираються, і партію реєструють, ніби вона провела з'їзд, зареєструвала якогось керівника, керівник якийсь там Пупкін е, Іван Іванович. Оцей Пупкін тримає нібито партію, власник її хтось інший, і в певний момент партію продають комусь, кому потрібно. Створювати партію з нуля тепер не потрібно. Ви купуєте статутні документи, проводите нібито з'їзд, і Пупкін подає заяву на звільнення, а стає вже керівником, ну, умовний Притула. І він вже тепер лідер партії. Отаким чином перереєстровується більшість партій, крім старих. І зараз з цим буде дуже цікава історія, до речі. Те, що я вже знаю, реально знаю, в Міністерстві юстиції ще давніше почалася ця історія. Оті, хто хотіли перереєструвати партію, зокрема військові, справжні військові і справжні волонтери. Звідки знаю? Ну тому що, от, скажімо, одна моя знайома хоче йти в політику. От вона захотіла, вона дуже багато займалася волонтерством, вона захотіла все-таки зареєструвати і спробувати, може на місцевих виборах швидше, зареєструвати свою партію. Вона дійсно підготувала там всі документи, все, і вона, знаєте скільки? Рівно рік оббивала пороги Міністерства юстиції. Їй рік тягнули реєстрацію партії. Рік, а мають робити упродовж одного тижня. А у вас буде три тижні на перереєстрацію. От всі ті партії Притулячі, Стерненківські, Будановські, вони всі будуть зареєстровані вмить. Старі партії, з ними нікуди не подінешся, вони будуть учасниками. Європейська солідарність, Батьківщина, вони будуть учасниками.
А нові партії, які будуть, скажімо, не провладні, скажімо, військові, ну, Кривонос хоче партію мати, мені здається. Ну, хотів. Два роки тому я точно знаю, що він висловлював думку, що він буде лідером партії, він буде створювати партію. От Кривонос понесе документи, йому скажуть, ну, приходьте через три місяці. Так через три місяці вже вибори відбудуться. Ну, на наступні вибори через п'ять років будете висуватися, йому пояснять. Отаким чином будуть робити. Тобто вони вже працюють під цю ситуацію, щоби по Верховній Раді пропустити якомога менше демократичних сил і якомога більше тих, хто роблять мімікрію. Фальшиві волонтери, фальшиві військові, фальшиві патріоти, навіть і російські, але російські будуть якраз не фальшиві. Мабуть, Арестович, Арестовича ніби потіснили, а хто тепер там буде? Може Усик, може ще там хтось буде. От хтось буде. Тому насправді вони дуже активно зараз готуються до проведення е, саме парламентських виборів. До президентських вони не припиняли готуватися, а до парламентських готуються. Більше того, уже Верхов... кажу Верховній, уже в адміністрації президента, в офісі президента вже створена посада координатора штабів для проведення організації адміністративного ресурсу. Це керівник колишній Закарпатської ОВА, цей ми, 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 ой, Микита.
Микита.
О, Микита, він вже провів перші наради з представниками місцевих органів там влади, ну цих по державній адміністрації лінії, саме на тему підготовки до використання адмінресурсу. Вже в Києві е, заступник міністра освіти України Вітренко такий, який є також депутатом Київради від «Слуг Зеленського», дуже одіозна постать, він вже провів нараду ректорів київських, де визначався, хто будуть лояльні, а хто не лояльні. Може поміняти ректора треба ще до виборів, а може десь там їх нейтралізувати максимально. Тобто вже готують всі можливості.
Якимись справами кримінальними чи ще чимось небудь.
Так, так, полякати, притиснути там.
А що ж це така увага до закарпатців цікаво? Як у Януковича я згадую. Він же ж теж запрошував всяких політтехнологів, таких главів штабів.
Чому? Ну, не знаю. Закарпаття дало, згадайте, Луганська і Закарпатська область. Дві протилежні дали Зеленському найвищий відсоток на другому турі, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Далеко за вісімдесят відсотків. Що там ще? Ну, я не знаю. З одного боку, ніби здається, це ж Західна Україна, але це дуже специфічна область, де хороші українські настрої в людей, а у влади, відверто кажучи, падлюченькі, з тим москвофільством, з тими своїми там угорськими, там фіцовськими зв'язками. Ну, там завжди була схильність, у скажімо, партії регіонів, там теж мала завжди дуже сильний успіх, проросійські сили там мали сильний успіх. Тому насправді, я не знаю чому. Ну, мабуть, ще й Микита там відповідна постать, персоналія, який вміє це робити. От такі, знаєте, які кажуть, безпредельщики. Наробив, натворив, доробив до такого, інші думають, куди ж я тікати буду, до Ростова зараз не втечеш, фронт. А тут просто кордон за п'ятсот метрів від твого дому. Шук, і ти вже з другого боку, і вже тебе ніхто не дістане.